Павло Вольвач, письменник, автор передмови до книги Артема Чапая «Мандри». Передмова до книги не ввійшла, але ви зараз можете її почути.
Ну так, добрий вечір. Власне, я все сказав у передмові чи післямові, передмову, з якої видавництво, я бачив Миколу, що ми будемо з ним говорити за чаркою, чомусь зробило післямову і, власне, кілька слів, так, як я розумію. Ну, але тут не це важливо. Справа в тому, що я Артема практично не знав і зараз ще мало знаю. Але він для мене страшенно цікавий насамперед чим. Я колись, побачивши його і його тусовку, я собі подумав, як він такий вийшов, де він такий произрос, що треба теж з цим розбиратися, бо чому я про це говорю, скажімо, оцей політичний спектр мені завжди мене дивувало, що у нас як? Якщо ти за русский язик і православ'я канонічне, значить ти комуніст. Дивно, але в Україні це так, це правда. Ну, можете сміятися, можете казати, що я там згущую фарби. Ну, у нас ліві – це ті, хто виступає за російську мову, за московський патріархат і за що там ще? Ну, я знаю, за федералізацію обов'язково України, а в принципі про це вони мовчать, щоб вони думають про це, я знаю, це так, і ви це знаєте, краще б її не було взагалі. Це наші ліві, умовні. Ну, там в особі пані Вітренко, чи ще там когось. Праві теж досить цікава публіка, це, як хтось про них сказав, що не відрізнять трамвай від тролейбуса, це якесь таке облако в штанах і в вишиванці. От вони сумовиті оці вуса, пісні, оце правий. Чисто за такими ознаками. А тоді я думав, а хто ж я? Коли мене цікавить, скажімо, питання там приватизації, справедливої чи несправедливої. І водночас я не хочу московського православ'я, я хоч хотів би якогось іншого. Да? Ну і от тут от Чапай, вони якісь ліві, і при тому він говорить українською мовою. Отаке от поєднання для мене було дуже цікаве, і там ще Андрій Манчук, я колись з ними зустрівся, ну дуже цікаві хлопці, безумовно, вони дуже багато бачили. Про це я намагався там писати в передмові, вони їздять трохи не до коменданта Маркеса на чай. А тут Артем звернувся написати якусь там передмову, я прочитав його цей твір, і він справді мене захопив в тому сенсі, що це, ну щось живе, це направду, я там не брехав Артема, направду живе, і прочитав я за один присест, як по-російському кажуть, на одному подисі. Мені здається, що це і є якась така нова форма, якийсь новий напрямок в літературі, як в фільмах, мені подобається більше документальне кіно, Так і в літературі не якісь видумані, висмоктані з пальця образи, галюциногенні плями, я про це не раз вже говорив і писав. А коли пише Артем, бувало таке, що я відкладав книжку і реготав, бо я бачив цих людей, коли йому тітка якась каже, іди ото нах і там фотографіруй. Ну, не знаю, мені щось це було смішно, я бачив, я знаю цих людей. Або коли я дійшов до розділу «Донбас», який, вірніше, там нема цього розділу, а там є суцільне нецензурне мовлення, але досить неагресивне, добре. Я зрозумів, що це можна такий заголовок, ви на Донбасі, сер, там до бабці не ходи, це Донбас, це Схід. Ну ось таке. Єдине, що я хотів би сказати, там у нас з Артемом, він ще дивувався, чому він дуже чутливий до соціальної нерівності, соціальної несправедливості, там, ксенофобії, і це добре. Ще б національної, бо воно, мені здається, все поєднано, і це все в такій гармонії в лапках, бо, мені здається, в Україні несправедливість в усьому, і якщо є вона і соціальна, то національна так само. І не відчувати цього, ну це дивно. І я потім читав деякі коментарі, твій там знайомий, якого ти зустрів в Мелітополі, здається, да, мій земляк, він пише, я чё-то не понял, а що он имел в виду, там от епізод в Морінцях, коли Чапай заїжджає на Мамайоті в Морінці, стоять менти чи мусора, як завгодно їх назвіть, і питають, а ти куди? Куди ти їдеш, що там? Чапай відповідав, в Морінці. І при цьому йому якось, от, я про це теж писав, ну, Кирилівку, ну, неважливо, це центр України, я це мав на увазі.
Кирилівку треба їхати, щоб
І при цьому йому якось не тенькає, не темніє в очах. Мені здається, і люди кажуть, я чуть не поняв. От мені здається, оцей нерв теж він мусить бути. Тобто він або є, я не нав'язую, він або є, або нема. Але якщо соціальна справедливість, то й національна також. Ну і закінчується цей пристрасний монолог, я вже чую вже невдоволене бурчання, щось не туди повело, ну я так думаю. Мені здається, туди, ну дякую.
Та якраз туди ж.
От, мені здається, це цікава книга, жива, яку треба прочитати, яка буде поміченою. О, Павлуша, я тебе не помітив. Так. І, ну що, я хочу привітати Чапая, Артема, я навіть не знаю, як тебе насправді звуть. Але книжка класна, погляд хороший, єдине, аби не просто пасти попасом, як кінокамера, щоб щось і змінювалось. Ясно, що це не до тебе претензія, а до нас всіх, ну, будемо сподіватися, що буде щось і змінюватися. Дякую.